Ого, ми у супермаркеті. Подивимось. Є ідея. Ця коробка така велика, і, здається, я можу в ній заховатись. Хоча ні, не підійде, я все ж таки більше. Треба вигадати щось інше. Вау, скільки тут цукерок! Та ще й зелених, прямо як я. Круто! Ну ти даєш, офігенно! Ені, ти молодець. Велике дякую. Раджу і вам шукати місце. Так, нам також не завадить придумати щось круте. Але тут зовсім нема де сховатись. А може, за цим апаратом із жуйками? Ні. А може, за цей блакитний банер? Так, він і за кольором мені ідеально підходить. Вирішено, я навіть за бабусею зможу слідкувати. Всі вже сховалися і ще ні. Зачекайте, що я бачу. Гадаю, що ця величезна банка Pringles ідеально мені підходить. Треба тільки в неї застрибнути. Ай, не виходить. А що, якщо її нахилити? Ой. О, от тепер можна залізти і ніхто мене не знайде. Прикольно.